Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную послухати віршик про сороку Білобоку. Слухаємо, дітки, уважно. Сорока білобока на припічку сиділа, на припічку сиділа та кашу варила, ложкою мішала, гостей частувала. Зайчисі дала, вона їй воду набирала, лисиці дала, вона сорокі дрова рубала, білочці дала, вона допомагала та зерно молола. Тільки хижому вовкові не дала сорока білобока нічого. Ти води не набирав, ти дровець не рубав, ти зернята не молов, а нині з ложкою прийшов, то й бувай собі здоров, утікай до лісу знов. Малята, прослухавши віршик про сороку білобоку, згадайте, що сорока білобока робила, коли на припічку сиділа. Так, варила кашу. А сорока білобока кашку давала тим звірятам, які їй допомагали. Ану пригадайте та назвіть їх. Так, лисиці давала, білочці кашки дала, зайчисі дала. Молодці. А кому сорока білобока кашку не дала? Так, вірно, хижому вовкові. А як ви гадаєте, чому вона не дала вовкові кашки? Тому що вовк їй ніяк не допомагав, ні дровець не рубав, ні зернятка не молов, ні води не носив. Тому сорока йому і сказала: то й бувай собі здоров, утікай до лісу знов. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. Бажаю вам сонячного настрою та гарного дня!